Вітаю усіх, хто з нами на хвилі. У студії перед мікрофоном Ольга Сергієва. На радіо «Миргород» саме час інтерв'ю. Сьогодні ми запросили у гості нашу землячку, директорку публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ганну Мірошниченко. Пані Ганно, добрий день.
Добрий день. Мене звати Ганна Мірошниченко, як уже сказали, я представляю публічну бібліотеку і сьогодні з радістю вам розкажу, як ми живемо, чим наша бібліотека пишається, що вона планує на майбутнє.
Добре, давайте почнемо з того, що от книги – це скарби націй, а бібліотека – це скарбниця. Розкажіть про нашу миргородську скарбницю, про її відділи, загалом про структуру.
Ви знаєте, наша бібліотека – це вже давно-давно не така ота бібліотека із е, пильними книжками на поличках. Це вже місце, де збираються люди, де цікаво, затишно, сучасно. Ми організовуємо зустрічі, майстер-класи, мистецькі вечори. А після реформи ми стали головною книгозбірною всієї Миргородської громади. До нас долучилися сільські бібліотеки в Біликах, Гаркушинцях, Дібрівці, Зубівці, Єрках, Кибинцях, Петрівцях, Слобідці, Хомутці, Шафоростівці, а також міська бібліотека номер два. Це тепер ми не просто публічна бібліотека, а ми така справжня бібліотечна родина. У нас довга і цікава історія. Вже в наступному році бібліотека святкуватиме свій черговий ювілей, їй виповниться сто шістдесят п'ять років. І хочу сказати, що ще в тисяча вісімсот шістдесят першому році її започаткував Анатолій Свідницький, який своєї маленької домашньої бібліотеки розпочав сформувати публічну бібліотеку, міську бібліотеку для того, щоб побороти якийсь такий трішки темряву міську, як він тоді вважав. Тоді було засилля і російських солдат тут, де вони псували нашу мову, нашу культуру. І йому хотілося, він дуже вболівав за Україну, хотілося, щоб читали книги саме українські. І разом із лікарем Никадиром Кашинським вони забирали перші книги. Вони проводили вечори і концерти платні. І на їх збирали кошти, і на ці кошти впорядковували бібліотеку. Труднощів вистачало завжди у бібліотеці, і це були і цензура, це були і війни, які за цей довгий вік її була не одна вона на її судьбу. <laughs> Вибачте, да.
Складне було життя у цієї бібліотеки, але пережила.
Пережила. Її перевозили неодноразово з приміщення в приміщення. Вона перебувала і в школах, і у кімнатках у наших засновників, і Якийсь час вона жила у бібліотеці, в кімнаті музея краєзнавчого, перебувала дуже багато де, і нарешті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році оселилася саме по цій, за цією адресою, де зараз Незалежності один, вже працює сімдесят років на одному місці. Виросло не одне покоління на, в цій бібліотеці. Спочатку приводили діток, тепер дітки ведуть своїх діток і ростуть в нас в бібліотеці ціле покоління людей, які полюбляють книгу, полюбляють читати. Сьогодні бібліотека має абонемент гарний, світлий, читальна зала також у нас простора, п'ять просторих кімнат для збереження книжкового фонду, що на сьогодні налічує шістдесят дві тисячі екземплярів книг. Ну, тому вижила і живе гарна бібліотека.
Продовжує нести світлу місію, да? Тобто для людей, про людей і так далі.
Так.
Наскільки мені відомо, частиною бібліотеки є також інтернет-центр. Які послуги можна отримати там і хто може звернутися?
В інтернет-центр звернутися можуть будь-хто. До нас дуже часто приходять люди старшого покоління, які самі не дуже розуміються в техніці, і чи на своїх гаджетах десь ми їм навчаємо, як цим скористатися, чи на наших комп'ютерах, якщо їх немає. Вони можуть і скористатися, подати заявки онлайн, і оформити документи, зареєструватись на порталі «Дія», знайти потрібну інформацію чи в пенсійному фонді, чи десь у особистих кабінетах по оплаті комунальних платежів. Надзвичайно важливою частиною бібліотеки є саме зараз інтернет-центр. І на правах реклами можу сказати, що він працює по вулиці Незалежності двадцять дріб сімнадцять, третій поверх дитячої юнацької бібліотеки, по буднях з восьмої до сімнадцятої. Дуже запрошуємо до нас, якщо вам потрібно, будемо раді вас бачити.
Дякую. До речі, бібліотека сама, яка тут на Гурамішвілі, вірніше, на Незалежності один, сусіди наші буквально, а там який графік роботи?
Там у нас п'ятниця, субота, вихідний. Працює з восьми тридцяти до сімнадцяти тридцяти.
Дякую вам за таку довідку. А скажіть ще, сучасна бібліотека, от яка вона? Як змінилась за ці роки?
Ну, хочу сказати вам так відверто, це зовсім не те, що колись було. Це колись були, якщо це захід по книзі, це захід по книзі, він, не одриваючи, можна сказати, погляду від листочка, прочитаний, ну, хто креативніший, можливо, краще проведений. А зараз це концертна програма, яка екранізує книгу, якщо це саме по книзі, якщо це приїжджає до нас хтось із письменників сучасних, це взагалі дуже цікаво. Ми завжди влаштовуємо такі і майстер-класи, і Постійно в нас діють клуби за інтересами. Ну, самими активними клубами в нас є шаховий клуб «Біла Тура», де постійно в нас проводяться е, такі інтелектуальні ігри, баталії. І дуже активним є також літературно-мистецький клуб «Легі Артіс» або «За правилами мистецтва». То вже про творчість, про натхнення, спілкування. Е, також при бібліотеці діє наш народний пісенний гурт «Я Ліра». Вони не просто співають, вони всі втілюють нас життя. Ми, коли їх слухаємо, ну, мурашки по всьому тілу. Вони, коли де їздять на конкурси, це завжди без якоїсь нагороди вони не повертаються. Наприклад, цієї весни вибороли гран-прі у всеукраїнському екофестивалі «Лель». Ми ними дуже пишаємося, це наша гордість.
Ну так, місцева і бібліотечна теж наша гордість. Ну, бібліотека ж вона загалом не тільки освітній, а й культурний простір. От дійсно, про культурні заходи, які були, які плануються. Розкажіть ще, будь ласка.
Ну, однією із найважливіших подій цього року стала зустріч з українським ПЕН. Це було щось особливе, це було щиро, глибоко, дуже надихаюче для тих, хто, можливо, не знає, що таке ПЕН. Це культурна і правозахисна організація, що об'єднує українських авторів, журналістів, словом, творчу силу нації. І серед гостей була Марина Гримач, Наталка Ворожбит, Світлана Орденець, Світлана Тараторіна. І, ну, був виконавчий їхній директор, це Максим Ситніков. Були гості із-за кордону, це Айн і Лорен Шамсар. Це просто була така зустріч, яка сама по собі була цікава, а ще вони подарували нам дуже багато книг. Книги і на англійській мові, що зараз дуже потрібно для наших читачів, і дуже багато українських нових книг. Вони як в нашій бібліотеці тепер будуть, так само в наших відділах в селах, тому ми їм дуже вдячні за таку ініціативу. Ну, і ще таким одним із дуже атмосферним у нас був вечір, присвячений сто п'ятнадцятиріччю Богдана Веселовського. Ми, ну, цей захід був просто як казка. Ми і слухали цікаві історії, і е, наш слух милувала гарна музика, і ми навіть трішки танцювали. Тому захід був дуже-дуже цікавий, але ну, це те, що було, а те, що плануємо, ну, з найближчого, це, мабуть, приїзд Наталки Фурси, якщо все буде добре з безпековою ситуацією. Ми її неодноразово вже запрошували, наші читачі завжди до неї приходять з задоволенням. І вже анонсований захід, коли повинні до нас були приїхати Мар'яна Савка, Зіновій Карач та Андрій Пермяков.
Ми дуже маємо надію, що це відбудеться, і безпекова ситуація покращиться, і ми зможемо провести все, що запланували.
Да, нехай так і буде, тому що дійсно заходи цікаві. Це реально така бібліотека двадцять першого століття, нові формати і так далі. Оце уявити собі, що там от можна в бібліотеці, наприклад, потанцювати, а як згадаєш, не шуміть, тиша в бібліотеці, там сидіть і як ото ходить тільки на шпиньках. А зараз все зовсім по-інакшому. І читачі змінилися. Давайте поговоримо про читача двадцять першого століття. От яка зараз аудиторія бібліотеки, хто найчастіше її відвідує?
Ну, аудиторія різна. Приходять як і вже ті, хто роками і роками з нами вже зріднилися, ми знаємо всі історії їх, вони знають історію нашої бібліотеки. Так і прибігають, хтось там по списку літератури в школі задали, взяли, прочитали книжечку, а потім ще якусь не по програмі, а тоді ще, і вони залишаються нашими читачами, вже підростають разом з нашою бібліотекою і залишаються друзями бібліотеки. І дуже важливим на сьогодні є те, що бібліотекою користуються внутрішньо переміщені особи. Для них це така віддушина, коли вони читають книги, вони не можуть дивитися телебачення, яке там показує новини про війну, яка їм і так болить. І тому вони беруть книгу, якась, яка їх відвлікає від цього, і їх це трішки дає їм наснаги жити далі.
Ну, трошки легше стає, да, це нова реальність, інакша, більш, можливо, казкова, можливо, детективна. Ну, який жанр обереш, туди й потрапиш, власне, так.
Да, кому, кому що подобається, це різних, ну, молодь, наприклад, то вони найбільш цікавляться такими більш розвиваючими літературою, це психологія і мотиваційна література. Ну, читають також, звичайно, хто про кохання, хто романи про е, війну, хто фентезі, фантастику, ну, по-різному. Різні, різні люди різну вибирають для себе. Хтось хоче щось серйозне, десь там прочитав і все, щоб воно було, як кажуть, про життя. А хтось хоче те, що не зв'язане зовсім з життям, щоб так відпочити.
Угу. Ну, змінилося зараз, тому що молодь, я давно ходжу в бібліотеку, теж з підліткового віку, ну, не конкретно вашу, взагалі в різних була, то тоді е, мої однолітки, вони брали, ну, таке легеньке, детективи любили, комікси любили, як привозили комікси в бібліотеку, це таке свято було. А зараз, бачите, психологічно щось читають, саморозвиваються, тобто наскільки ще навіть свідомість у покоління змінилась, вони трошки інакші. От якраз хотіла запитати, що та, ця молодь читає, але ви вже, в принципі, і відповіли на це питання. Давайте перейдемо до наступного. Як часто поповнюється і оновлюється книжковий фонд?
Ну, не так часто б, як хотілося. Взагалі, поповнення фонду – це Або за кошти нашого інтернет-центру, який, ну, заробляє деякі кошти, і маємо можливість щось придбати за ці кошти. Або дуже часто ми беремо участь в якихось конкурсах, грантах, десь хтось дарує. Часто дарують книги ті, хто прочитав і власної бібліотеки не створює вдома, і приходять і дарують просто нову книгу, яку читав всього один читач, і отримуємо ми її з перших рук, як кажуть, і дуже багато саме таких книг. Тому, ну, хотілося б більшого поповнення, тому що зараз списали багато російської літератури і фонди, ну, читають тільки сучасне, це рідко хто хоче там ностальгію якусь собі почитати те, що було колись. Ну,
Осучаснились, ясно, що хочеться бути багато сучасних поетів, нових класних творів, багато пишуть і непогано пишуть, тому зрозуміло, що класику можна взяти будь-де, майже, як правило, вона у багатьох і вдома є, як, ну, не те, щоб настільна книжка, але десь там стоїть на всякий випадок, а щось нове не завжди ти можеш купити, а якщо це моя бібліотека, то це дуже круто. І я бажаю, щоб ваш фонд поповнився і були самі-самі нові, самі круті книжки.
дякуємо.
Так, власне кажучи, продовжити про поетів. Які поети у вас є, можливо, хтось із сучасних письменників в вашій бібліотеці?
Саме поети, ну поети, ну, наприклад, у нас був презентація книжечки Олега Зіркого, і він до нас, нам подарував цю книжечку, це зовсім місцевий поет. Звичайно, і Наталка Фурса свої книги нам дарує, хай вона, ну, Полтавської області, будемо так говорити. І трішки вже не такі нові книги, але є і Харасайло, і, ну, дуже багато сучасних людей, які зараз живуть ще поряд з нами, пишуть вірші, видають альманахи. От альманахи, вони до нас постійно видають, чи альманах, вони нам дарують примірник, тому ці нові книги до нас потрапляють.
Угу. Ну, класно, коли от є навіть місцеві поети, наприклад, історія навіть цього зіркового, людина, яка воювала, втратила зір і продовжує, не здається, і видала свою книжку, і добре, що ваша бібліотека теж має його примірник. Це прекрасно. До речі, можна купити його книжки, якщо я не помиляюсь, теж, тобто не тільки в бібліотеці, а ще і придбати можна.
Так, в сторінці, мабуть, він залишив свої примірнички.
Здається так, тому що людина, вона заслуговує на те, щоб, ну, як мінімум, приділили увагу, почитали. Ну і інші письменники сучасності також. Дехто вважає бібліотеку чимось архаїчним і непотрібним, а дехто, навпаки, вважає це найкращим винаходом людства і навіть в умовах сучасності. Скажіть, з якими викликами взагалі стикається бібліотекар, які проблеми виникають?
Ну, насамперед, це, звичайно, поповнення, як ми вже сказали, фондів. Також дуже важливим є те, щоб у бібліотеках були періодичні видання, тому що люди цікавляться таки, ну, хтось хоче від реальності відволіктися і нічого не знати, а хтось хоче знати, що відбувається насправді в житті України. І тому дуже важливо, щоб періодичні видання поповнювалися в бібліотеках як найбільшими тиражами. Також матеріально-технічна база, ну, хотілося б покращити той самий інтернет-центр, щоб там були можливості вже більш сучасного обладнання. І, звичайно, говорячи про те, що людині приємно зайти в кімнату, в бібліотеку, де гарні стіни з якимись написами сучасними, меблі гарні, це також такий не однозначно, ну, якби те, що хотілося б, щоб було. Ну, а, але ж працюємо, не стоїмо на місці, шукаємо будь-які гранти, будь-які інші можливості для себе, щоб зробити наші робочі місця такими, як нам би хотілося.
Ну так, бо бібліотека сучасна, люди в ній сучасні, тільки би ще стіни стали сучасні, було б взагалі дуже круто. Добре, ще таке питання. От на вашу думку, яка роль бібліотеки в умовах війни?
Надзвичайна роль бібліотеки, адже дійсно, коли бібліотека працює, є куди піти, є провести де час, і це збереження ідентичності нашої, це збереження культури. Знаєте, коли приходить Росія кудись, вона що першим ділом робить? Вона спалює книги, вона знищує історію. Тому, якщо ми зможемо зберегти історію, культуру ми в себе в бібліотеці, кожен для себе, то ми в будь-якому випадку переможемо. І ще, ну, на даний момент бібліотека, дитячо-юнацька бібліотека запропонувала таку вже на самого початку війни ініціативу про те, щоб ми плели нашим захисникам сітки. Ми приєдналися самі і, користуючись можливістю, хотіла б попросити вільні руки, якщо хтось може, вміє, ну, як вміє, научимо, ми це не проблема. Але якщо, якщо є вільний час, дуже б запрошували до себе, бо потреба ця постійна і тому дуже важлива.
Зрозуміло. А це просто потрібно прийти в бібліотеку, чи це отуди, де юнацька, дитячу-юнацьку, і там все пояснять?
Дитячо-юнацька бібліотека.
І зрозуміло.
Так, да.
Ну, а тканину, можливо, якусь треба з собою взяти?
Ні, тканина, ми на даний момент закуплюється, закупляється тканина. З волонтерських коштів буває, що самі хлопці допомагають, щоб тільки їм по часу швидко треба сплести. Спеціальна тканина закупляється, вона легка, вона мобільна, величезна сітка, двадцять на вісім її можливо взяти в руки і однести. двадцять метрів на вісім метрів, це доволі таки немаленька сітка, це на півдвору ми її ось нещодавно зробили. Але її можливо там накрити якусь підняти. А коли ми плели на початку війни із тканини, це була дуже важка, тому поки що на тканину ми не збираємо.
Зрозуміло. Добре, запам'ятали, зафіксували, вільні руки, ми чекаємо, приходьте і книжку візьмете в інтернет-центр З З Н Т. Бачите, скільки буде користі для всіх. Ну і від серйозного до розважального переходимо до дилем. Формат питання-відповідь. Я задаю питання, а ви, не задумуючись, відповідаєте. Давайте почнемо. Перше. Паперова книга чи електронна?
Звичайно, паперова.
Тиша в читальній залі чи гомін на бібліотечному заході?
Гомін.
Класика української літератури чи сучасні автори?
Ну, сучасні автори.
Вечір з книжкою чи прем'єра у театрі?
Вечір з книжкою.
Кава з книгою чи чай із затишною розмовою?
Кава з книгою.
Читач, який читає щодня одну сторінку, чи такий читач, хто зараз ковтає весь роман?
Ні, хай читає бистро і приходить ще по нову книгу.
А ще й приносить, що сам купив, щоб поповнювати фонд.
Так, так.
Фантастика чи детективи?
Детективи.
Спілкування в бібліотеці з дітьми чи з дорослою аудиторією?
Ну, з дітьми, мабуть, легше, але з дорослими, тому що це наш профіль більше.
Так, якою ви бачите бібліотеку майбутнього? Це таке вже риторичне питання. Це може бути більше технологій чи більше живого спілкування?
Маю надію, що більше живого спілкування, тому що технології – це гарно, але ж таки хочеться спілкування.
Хочеться завжди. Книги – це теж гарно, але живе спілкування ніщо не замінить, навіть та сама книга. Добре, наша розмова, вона підходить до логічного завершення. Пані Ганно, що б ви хотіли побажати нашим слухачам наостанок?
Ви знаєте, хотіла б запросити до нас в бібліотеку всіх, хто ще не читає, тому що людина, яка читає, завжди трішки попереду тих, хто, ну, в інтернеті сидить, там телевізор дивиться, як раніше. Тому дуже хотілося б, щоб ми з вами зустрічалися, розмовляли, читали разом. І заходьте до нас, читайте, спілкуйтеся, розказуйте свої історії. Будемо раді вас всіх бачити.
Дякую вам, пані Ганно, за таку змістовну розмову. В розмовній студії була директорка публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ганна Мірошниченко. Залишайтесь з нами на хвилі і пам'ятайте, любити читати – це обмінювати години нудьги, неминучі в житті, на години великої насолоди. Поринайте у дивні світи та не забувайте про реальність. До наступних зустрічей в ефірі.